Нова тапалка з airdropом вже в серпні. Зараз детально поговоримо про дану гру, що це за гра, коли вона вже насипить нам і врешті-решт, чи варто в неї грати. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене своя мотивація все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Сьогодні ми поговоримо про дійсності цікаву тапалку, яка нещодавно вийшла, тобто я знімаю відео з 3 серпня, 2 серпня опублікував в Telegram-каналі інформацію, тому обов'язково підписуйтесь на Telegram канал, тому що там, ну, ви самі розумієте, спочатку в Телеграмі публікується, потім вже я знімаю огляд. Врешті-решт, на горизонті у нас є гра, яка має назву Race to Billion, в якій вже 1 мільйон користувачів, також є колаборація з різними топ-проектами, такі як Blum. Мета гри — це проїхати якомога більше кілометрів, відповідно, і за рахунок нашої відстані нам нараховуються поінти. Фармимо поінти ми дуже швидко, відповідно, тому що, повторюсь, обіцяє дроп вже в серпні. За проектом стоять серйозні розробники, тобто інфлюенсери, тому в дійсності ну, є підстави, що проект вийде досить непогано і ми на цьому заробимо. Плюс також є інформація, що вже планується лістинги на тих чи інших біржах. Зараз ми перейдемо безпосередньо в гру, побачимо, що потрібно робити. Я розповім все від А до Я. Нічого там складного нема, простий функціонал, тому переходимо в бота, натискаємо Race. На жаль, з ноутбука воно не працює, тому потрібно грати виключно з телефона. Так, заходимо в гру, як ми бачимо, ми нібито пілот боліта. У нас є дорога, ми їдемо, тобто є червоний і зелений колір. Як ви бачите, коли зелений колір світиться і ми їдемо, ми заробляємо поінти. Коли світиться червоний колір, ми також будемо продовжувати їхати, у нас, відповідно, наші поінти мінусуються. Нічого тут складного нема. В лівому нижньому кутку у нас є паливо, тобто ми його використовуємо, воно онуляється, відповідно, якщо ми там вже ж велику відстань їдемо. Потім буквально там 5-10 хвилин знову поновлюється. Тому, в принципі, фарм поінти в дійсності можна швидко зробити, враховуючи те, що часу вдосталь поки що. Я не знаю, коли буде дійсності airdrop, чи в середині, чи в кінці серпня, але розробники сказали точно, що він буде в серпні, коли саме невідомо. Тому у нас є поки що є час максимально прокачати, так би мовити, свого персонажа, максимально набити велику кількість поінтів. Для цього нам потрібно просто заходити в гру, їхати і також запрошувати друзів, тому що про цю тапалку мало хто знає, мало знає про цю гру. Ніхто ще не робив огляди на Ютубі, я один із перших, тим паче ще українською мовою, тому що, ну, нічого тут складного нема, повторюсь, я не знаю вже скільки разів я сказав, але врешті-решт хочу наголосити. Заходимо, їдемо, отримаємо поінти і також запрошуємо друзів і чекаємо airdrop. Якщо будуть новини стосовно більш детально, знаєте, стосовно airdrop, які там критерії, таке інше, я обов'язково публікую, обов'язково підписуйся на Telegram канал, на YouTube канал, таку жирну вподобайку на це відео, тому що я гадаю, воно було максимально корисно для вас. Коротке, такий короткий огляд, але я гадаю, він був максимально, знаєте, лаконічний і доступний саме для вас. Тому граємо і чекаємо airdrop. Посилання на гру буде під цим відео.